Ситуація з Чернишовим <laughs> набуває нових обертів і стає дедалі смішнішою з точки зору законодавства. Справа в тому, що ті компанії, які внесли гроші за Чернишова в заставу, вже відмовляються від того, що вони про це знали, чи це вони робили. Тобто фактично можна сказати, що це тіньові гроші, невідомо ким внесені, бо самі компанії від них відрікаються. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Що ж відбулося? Ну, ви пам'ятаєте, Чернишова заподозрили в е, цьому корупції, е, почались проти, проти нього слідчі дії, він е, мав стати перед судом, е, він втік в відрядження, не повертався, туди виїхав емісар Зеленського, з ним домовився, він повернувся, йому щось гарантували. Коли він повернувся, йому винесли заставу, і ця застава сто двадцять мільйонів, з них десять мільйонів внесла його дружина. Ну, це нормально. А ще дві частини внесли дві дивовижні компанії. Да, до речі, а ви знаєте, чим займається, в чому, значить, підозрювали, в якій корупції підозрювали Чернишов? В, в забудові, що він там земельні ділянки і так далі, і так далі. Так от компанія, яка займається забудовами, внесла половину суми, що залишилося. І е, уявляєте собі, компанія м, вносить е, гроші, а її засновник каже, що вони нічого не в курсі. Ну це таке. Значить, тут все зрозуміло. Компанія е, будує, Чернишов виділяє землю, а вона йому винна, корупція продовжується, внесли гроші, і все зрозуміло. А суду байдуже, звідки ти гроші, чого внесли, то й внесли. Але ми то тепер бачимо, що відбувається. І друга частина ще смішніша. Компанія, яка торгує автозапчастинами. Вона заснована два місяці тому. І ця компанія вносить п'ятдесят мільйонів чи шістдесят, ну, коротше, половину суми вносить вона. І е, питання в тому, а що ж це взагалі за гроші? Це які гроші? Ну, по ідеї, е, якщо виходити з логіки, то вона повинна заплатити гроші з прибутку свого, оподаткувати його, і це мають бути їхні чисті гроші, тому що, ну, про це завжди всі переживають, у нього там є на кишені чернові гроші, у того Чернишова чи в когось іншого в шафі лежать, а він їх не може внести. Чому? Тому що вони не задекларовані, не оподатковані, і е, коли вони їх вносять, то зразу виникає питання у інших судових систем. А що за гроші, а де ви їх взяли? Так от в даному випадку, звичайно, що е, це привід моментального розбору з цими двома компаніями. А де ви взяли такі гроші? А чи вони у вас справді є прибутком, чи вони оподатковані, і хто їх вам вніс, і як це все відбувалося? Ну, але, тобто, Це про що говорить? Про те, що корупція в країні пре з усіх боків. І з точки зору судів, які приймають рішення на користь корупціонера великою мірою, тому що ми бачили, як його не відсторонили від посади Вищий адміністр... антикорупційний суд. І те, що його не забрали в СІЗО, як на це працює, як на це працює суд нижчої інстанції. І ми побачили тепер, як застави вносяться невідомо ким. Нагадаю, як вносилася застава за генерала Марченка. Ми всі разом, всім суспільством збирали гроші, збирали якусь частину суми, а потім всю цю суму з офіційних доходів своїх зареєстрованих вніс Порошенко. І там все було зрозуміло. Ось Порошенко, у якого є гроші задекларовані, ось український народ, який збирає ці гроші, а ось Марченка, який є прекрасним, чудовим генералом, патріотом, і, чом, і зрозуміло, чому Порошенко і український народ його захищають. В даному випадку теж все зрозуміло. Є корупціонер, який розкрадає гроші, і, і за нього гроші вносять е, компанії, які не мають ніякого стосування юридично до нього, але просто вони з своїх рахунків, е, де грошей точно не було, мабуть, ще вчора, їх туди хтось поклав, якимось чином перекинули гроші за Чернишова. І якщо ми не побачимо розслідування, ну, як мінімум, там Д Б Р, я не знаю, когось іще, і НАБУ тут має бути, і всіх інших, які нам не розкажуть, звідки взялись ці гроші, і що ж це воно таке, то це буде достатньо весело. І це буде говорити про те, що структура вже прогнила настільки, що її ремонтувати, вибачте, не можна. Чекаємо інформацію, думаю, що це буде цікаво, тому що е, в даному випадку воно виглядало так, що нібито Чернишова врятували. Ну, врятували, гроші внесли, від посади не відсторонили. Але насправді тепер це виглядає так, що система себе так підставила ще сильніше, що, мені здається, цей е, від неї хилитання і хрускіт цей буде лунати на всю Європу. Ви ж розумієте, що Європа теж і Америка, вони ж не будуть просто дивитися і, і мовчати, коли такі речі відбуваються з віце-прем'єром. Це ж не просто якийсь там рядовий дядько в якійсь адміністрації працював, щось таке, а це серйозний, потужний чиновник, можливо, навіть один з тих п'яти-шести, ми цього не знаємо. Список п'яти-шести менеджерів Зеленського так і залишається таємницею в даному випадку. Але якщо Чернишов – це як е, такий нерв суспільства, коли чиновник найвищого рівня, не було поки що у нас таких настільки високих офіційних чиновників, які би вже отримали заставу, тому що є там підозри ще проти двох віце-прем'єрів, але там, ну, таке, знаєте, декларування, щось там чоловік, дружина, квартира, щось от, от, от в таке, в такому розумінні. Воно, звичайно, може теж дійти до судових розборок, але поки що воно там десь розслідується. Тому є найвищий рекорд. Видно, що за нього Банкова бореться, видно, що вони не могли цього уникнути, тому що НАБУ, хоч воно і кишенькове, але воно діє за підтримки наших західних колег і західних партнерів, і швидше за все йдеться про те, що західні колеги і західні партнери вирішили потрошку починати в цьому болоті наводити невеличкий лад. Побачимо, як це буде далі. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, будь ласка, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Хай всі знають про е, нашу з вами позицію. Дякую вам. До побачення. Слава Україні!